Добрий день, дорогесенькі мої! Дякую, що зайшли на мій канал. Якщо ви мене бачите перший раз, мене звати Анна, і я зі Львова, двадцять сім років живу в Італії. І я ціле життя тут роблю баданти, <laughs> майже ціле життя. Я в Італії дуже багато робіт переробила, попробувала всякі роботи мені попадали. І на двадцять чотири години, і на години так само. Останній час я роблю тільки на години, це вже останніх десять років, тільки на години. Сьогодні я вам розкажу дуже, і мені одна жіночка задала таке питання, е, от я вам розказую, як я купила хату в Італії, що я живу з моїм італійським компаньйоном, де ми не замужем, де ми не жонаті, де ми не розписані, і всіх дуже цікаві, чому, як, коли. І, е, наприклад, одна мені написала, е, Анна, розкажи про його родину, розкажи про його родину, ти завжди те саме розказуєш, розкажи про його родину, з якої він сім'ї, ну, про його родину, про його сім'ю, звідки він походить. І це, е, я собі подумала, що це навіть дуже хороша, хороше питання, можна розказати, а чому ж ні? Дякую, що ви замітили, що я відверта. <laughs> Я відверта, аж забагато, ма, я не знаю, скільки я так буду часу ще відверта така з вами. Тому що тишина люб... щастя любить тишину. Одна вже мені ось так написала. Анна, щастя любить тишину. А я цей вислів вже знаю дуже давно. І я на одну хвилинку ось так задумалася, що мені робити, чи мені продовжувати, чи мені це все закривати. І я на одну хвилинку задумалася. І я буду ще задумуватися. Бути мені такою відкритою, аж забагато, це ж так само недобре, дорогенькі мої. Все, що забагато, це не, це шкідливо. Сьогодні я вам розкажу, ну ще сьогодні я вам розкажу. Сьогодні ще я розкажу, як я познайомила, як він мене познайомив зі своєю сім'єю. Ми з ним почали жити в, помаленьку-помаленьку. Наша історія почалася з дружби, тому що де ми познайомилися, я вам ще розкажу, бо я не хочу вже починати з того самого початку, я вам другий раз розкажу, як, де і що ми познайомилися. Ми познайомилися з дружби. Чому з такої дружби ми познайомилися? Тому що у мене е, була історія з італійцем, е, де я відчувала, я його дуже сильно, він мені сильно дуже подобався, були емоціони на, на, дві, на дві тисячі, на дві тисячі. Перший цей італієць в мене був на емоціони на тисячу, другий був на дві тисячі. Ну, виявляється, що ті емоціони тільки в мене були, а в них були трошки емоціони менші, ніж в мене. Буває так дуже, дуже сильно буває, тому що в, е, в парі завжди хтось любить більше, щоб ви запам'ятали, дорогесенькі мої, е, хтось любить більше. І по, по моєму досвіду, по моєму принц-, по моєму досвіду, по, по тому, що я зрозуміла, до п'ятдесяти років, що дуже добре, якщо мужчина тебе більше любить, ніж ти його. Завжди хтось любить. Не говоріть мені, що люблять одинаково, не говоріть мені, бо вже психологи провірили, вже написані книжки, вже, вже все сказано, вже, вже все виміряли любов і сказали, що завжди двоє люблять, двоє люблять, і він тебе любить, я, він тебе любить, він, я його люблю, він тебе любить. Але завжди в сім'ї, завжди в парі хтось один чуть-чуть більше любить. І це дуже добре, якщо вам повезе, якщо у вас мужчина буде більше любити. Ви його будете любити, а він вас трошки більше. В тих двох історіях чому мені <laughs> нічого не вийшло? Тому що я була більше, я більше любила, і в мене були емоціони на двісті, я йшла на дві тисячі, на дві тисячі, на дві тисячі, дуже сильно. І <laughs> серце билося, все, ну, коротше, в мене з тих історій нічого не вийшло. Тому що мене... А, чому в мене не вийшло? Я ось зараз починаю навіть задумуватися, <laughs> чому в мене не вийшло. А ма дуже просто, тому що багато наших жінок українських, і так само я така сама була, ми не були такі, які ми є. Треба бути е, се стеса, як Віталій говорить, така, як ти є. Нічого не, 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 не показувати себе, що ти є щось, не, не сміятися забагато, не, не бути багато скромна. По-натуральному. Якщо ви будете по-натуральному, тоді вас мужчина оцінить і краще на вас придивиться, йому з вами буде набагато-багато легше. Розумієте? А на початку це наші жінки, і я така сама була. Це було щось таке, не знаю, з головою піднятою, щось така, така я була дуже ненатуральна, я вам скажу. А з отим мужчином, що я зараз живу, я сам перший раз в моєму житті тут в Італії я стала дуже натуральна. І через це мені е, ось так е, це все легко пішло. У мене була історія, яка не дуже, в нього теж була історія, е, яка теж не дуже, яка вже теж закінчувалася. Але він, в нього була ще своя, моя своя. Ми просто так з дружби, де ми познайомилися, як і коли, я вам розкажу. Після того, як вже е, в нього історія ця закінчилася, в мене історія ця закінчилася, ми по, по, з дружби почали дружити ще більше, і нас почало помаленьку-помаленьку, я почала придивлятися, що він зовсім до життя хороший мужчина, і він, я йому теж сподобалася. Е, я пам'ятаю, наша, ми е, анніверсаріо, це означає річницю, ми святкуємо в листопаді, в нас двадцять восьмого листопада, тому що ми перший раз по-настоящому ми поїхали в Фіренце. Я пам'ятаю, як він мене запросив в Фіренце поїхати разом з ним. Я е, живу в себе, я тут в той період жила в себе вдома ще.
е, в себе вдома. Ми ще навіть не цілувалися, не, не обнімалися, нічого, нічого. Ми просто така була чуть-чуть більша дружба, так починала бути більша дружба. Я пам'ятаю, е, це була м, неділя зранку, я пам'ятаю, я лежу на дивані, прямо так от лежу на дивані. І е, від нього месаджу приходить: що ти робиш, що, що ти сьогодні робиш? Їдемо, е, хочеш поїхати зі мною в Фіренце? Ось так прямо, по-простому. А я думаю, Фіренце, а я ж була, а я кілька, ну, місяць-два я була в Фіренце разом з моєю мамою, е, тому що я моїй мамі хотіла показати гарно-гарно все Фіренце. Е, Тоді ще я м, інтернету не мала, я телефона ще такого, я довго навіть телефон такий нормальний не купляла. У мене ще такий кнопочний був довго-довго, тому що я е, нормально, люди вже купляли, я ще не купляла. Мені ще було і нормально, там і месаджі можна було писати, і, і все підряд. І я не хотіла багато грошей тратити, тому що я відкладала на хату. І він мені говорить, я кажу, я йому відписала, що може, десь поїдемо, м, а я дійсно не мала що робити, просто отак от лежала. І я йому сказала, може, ми поїдемо десь в якесь друге місце, бо я вже була в Фіренце, а я з мамою моєю їздила в Фіренце зовсім мало часу назад. І пам'ятаю, ми всюди-всюди об'їхали цілий день, тому що нам італійці, я тоді інтернету не мала, так я говорю, я прямо на листку собі, мені італійці мені сказали, куди поїхати і що подивитися. І от, е, Анна, ти їдеш в Фіренце, не забудь подивитися дому, дому обов'язково. Я мала отих десять пунктів, е, виписані на картці, е, що я мала подивитися, саме основне Фіренце, е, дому, друге це було це, третє, четверте, п'яте, шосте. І ми так з мамою ходили і викреслювали, ага, дому ми вже там були, ну, центральна площа, <laughs> ми вже там були, і я пам'ятаю, походили, подивилися, все, викреслили. Друге, де йдемо, шукаємо це і це. Я отак прямо на, на цей папір дивилася, ми бігли туди, людей питалися, ми там походили, все подивилися. Мені ще там, там, там. Коротше, я Фіренце дуже добре бачила. І я йому говорю, може, поїдемо в друге місце. А він каже, ні, ні, друге дно, тому що я вже тут маю, е, він в музей якийсь з'їхав по, там, по тому, по, я не знаю, м, в нього вже було апунтаменто таке, е, десять днів назад він зробив то апунтаменто, їхати в музей, якась там група вже, вони, не знаю, чи з Фейсбука, чи як вони там вже змовилися, люди чужі, прості група така, що мала зустрічатися після обіду, мені здається, тоді було. І він вже був записаний, що він має візі-, ну, відвідувати цей, е, в центрі цей музей, там все дивитися на, на цей. Ну, і я тоді кажу, ну добре, я поїду, бо так нічого я не мала, е, що робити. І ми поїхали, я пам'ятаю. І ми їдемо в машині гарно.
І то було перший раз, де ми могли що-небудь поговорити, таке. м, е, Я до нього добре придивилася, що він так гарно машину водить, бо я ще й машину, е, ну, ще так в машині з ним не їздила, дивлюсь, так гарно машину водить, так вміє паркувати. Е, ну, такий, такий, от, отакий, ну, таке вузеньке, таке, така, за- він туди запхав ту машину і туди, і назад, і задом. І я замітила, думаю, ну, гарно він водить машину, гарно паркує особливо. І дуже гарно орієнтується в то, по Фіренце. Пізніше він мені розказав багато про свою сім'ю, що в нього м, е, тато колись на Мерседесі їздив, тато його машини завжди міняв. Я зрозуміла, що вони з, з такої забезпеченої сім'ї. Розказав мені, що мама його пра- права не має, е, мама його здавала на машину, права не взяла, тому що е, не могла і не могла вона взяти права, тому що як її тато вчив е, е, чоловік, та якби її вчив водити, він трошки голос піднімав завжди, і вона завжди зі страхом мала страх і боялася. Е, і так і не навчилася водити машину, <laughs> так він мені розказав. Ну добре, ми поїхали в Фіренце, а ми ще ввечері тоді на, в ресторан таки пішли, в який йдемо ресторан? Йдемо в кубанський ресторан, тому що переді мною була в нього е, м, е, джі- жінка, е, жіночка, молода е, жінка, вже жінка, <laughs> ну, вона там тридцять років з чимось мала кубана, з Куби, з Куби в нього була. І, е, і він мені розказував, яка там гарна кухня, як ті кубанці їдять. І ми пішли, знайшли цей італійський ресторан, е, той кубанський ресторан, і ми там їли, я пам'ятаю, перший раз банани. Е, жарені такі банани в олії, м, такі спеціально, не ті, такі там ще такі їстивні є, кормові банани, такі великі, зелені оці. І, і ми перший раз там в, тако, в тому кубанському ресторані ми їли банани, ми їли рис, пам'ятаю дуже добре, і ми їли е, такі кусочки курки всякої. І там ще то, ну, десерт, то все ми там, коротше, е, а, там ще місця навіть не було, тому що там е, все було зарезервовано, е, тому що мало бути свято якесь. І люди всі, е, ті кубанці, вони там збиралися, і всі с- столики були зайняті. І нам е, прямо так в коридорі, при вході нам поставили оцей столик такий, і ми там сіли. І вже як почала там восьма, пів дев'ятої, дев'ята, почали ті кубанці всі сходитися, такі красиві, такі м, одягнені, молоді, вони гарно одягаються, м, сучасні, і там і танцювали, і їли, і танцювали. І ми ще попали на таке свято, на таке цікаве свято з тими всіма кубанцями, де вони веселилися. Кубанці не всі е, темношкірі, є п'ятдесят відсотків темношкірих, а п'ятдесят відсотків є білошкірих, і навіть таких дуже білошкірих, ще <laughs> блідніші від моєї шкіри. Ну, білі-білі такі прямо гарно.
І ось так. Після того е, пройшло десь три місяці, і е, він їде до мами своєї. Він їздив завжди до своєї мами, ну не завжди, раз в місяць там приблизно. Але після того пройшло три місяці, як ми вже знайомі, так трошки серйозніше, серйозно вже. Він говорить, я їду до своєї мами, е, їдь зі мною. <laughs> Їдь зі мною. Е, а я кажу, та як з тобою? Та я прямо так е, кажу, я, та ти ж, я не поїду, говорю, нам треба краще познайомитися двом. Спочатку познайомимося двом. Як я можу там до твоєї сім'ї, до твоєї мами їхати, як ми тільки знаємося три місяці? Ну нічого, і все. Він поїхав, я залишилася в нього сама, в його квартирі, там, де ми винаймали. І там було, е, там така гарна квартирка, тепла, уютна, така то була зима, я пам'ятаю, вже, е, і така кольора такі гарні, диванчик такий червоний, меблі всі новенькі, п'ятдесят п'ять метрів квадратних, я там сама залишилася, і я гарно відпочивала. І він поїхав сам до своєї мами. Пізніше знову прийшло, через три місяці, вже знову пройшло три місяці, ми знову вже шість місяців разом, знову він їде до своєї мами і каже, їде, їдь зі мною, їдь зі мною. Я знову йому говорю, я не можу їхати, ми тільки так мало з тобою зустрічаємося, нам треба краще, ще краще познайомитися. Тому що я страх якийсь мала, це ж було, це ненормально, я, там, ну як так, ну, пройшло так мало часу. Я говорю, познайомимося краще. Як я рішу, що в нас двох щось може вийти для життя, ну, якась історія така серйозна, значить, тоді я поїду. І е, він каже, добре. Ну, я знову залишилася там в ньому, і знову поїхав додому, я знову гарно, субота, неділя, собі відпочиваю в його квартирці, сама одна. Пізніше знову пройшло кілька місяців, вже десь, може, було вісім-дев'ять місяців, як ми знайомі, як ми, у нас вже така серйозна історія, як ми разом вже живемо, ми живемо разом. Тому що я, там, де я жила, я, я вам ще розкажу, де я жила останні роки, де я перед тим, як я з ним познайомилася. Там, де я жила, там ще я там жила, там всі, ще половина моїх було, було, було речей, половина тут, половина вже в нього. Але ми серйозно вже жили, абсолютно серйозно, вже вісім-дев'ять місяців. Після того він знову їде до своєї мами і говорить, їдь зі мною знову. Цього разу я теж не дуже хотіла, але я собі подумала, треба мені їхати, бо коли мені ще таке попаде, щоб якийсь італієць мені представив свою маму. Ви розумієте, це дуже-дуже таке, я подумала, це таке велике щастя, це така радість велика, тому що, бачите, мені тоді майже було п'ятдесят років. Італійці, оті всі, що зі мною вже знайомилися раніше, ну, їхня мама вже могла мати там дев'яносто років, вісімдесят п'ять, дев'яносто років, ви розумієте, в такому віці, може, не кожен італієць хоче вас так скоро зразу познайомити з своєю мамою, тому що мама е, старша жінка, старша людина, не знати, як вона вас сприйме. Е, кожен мужчина теж переживає, е, тому що ви йому, наприклад, підходите, і йому, вам, е, йому з вами добре, але от мішати ще маму посередині, яка має вже вісімдесят п'ять дев'яносто років, це може була би не дуже добре. І не кожен італієць е, боїться, не хоче. А цей мене запрошує. Я думаю, ну це добре, поїду я і подивлюся. Мене нічого не коштує, як то кажуть, нічого я не втрачу. Я ж не їду підписувати якийсь договор. І я поїду, подивлюся. І я дуже сильно переживала, я дуже сильно, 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 дорогенькі мої, я сильно переживала, сильно боялася. Як воно буде, тому що все-таки італійська сім'я, все-таки я, скажімо, страніра, це так негарно говорити, страніра, все-таки я е, страніра, скажімо так, е, іностранка. І, і вони, е, знаєте, ну, не знаю, як вони, хто дивиться добре, хто не дивиться добре. Тут в Італії, наприклад, не ду-, нормально дивляться, нормально, вже трохи привикли тут, що тут на наших багато є. Ну, може, звичайно, була б набагато краще, якби була італійка, тому що італійка е, може трошки легша в спілкуванні, італійка, та якби не обідре твого сина, італійка може вже не така сильно заінтересована, щоб заміж виходити, не так сильно заінтересована, щоб він її там дарував і, і це все решту. Може, італійка вже й багатша, тому що має свою хату, а страніра та якби без нічого і може, ну, все-таки cavalli e buoi, да, до, да, чекайте, яке це прізвище, це таке, ну, ну, таке прізвище є, cavalli, no, cavalli e buoi da, da paese tuoi, <laughs> підкажіть мені, як в Італії говорять, е, до cavalli, no, donne, donne, eh, mogli e buoi da paesi tuoi, ecco qua, mogli e buoi da paesi tuoi. Це означає, що е, коні і жінки треба брати зі своєї країни. Отак. Це така стара-стара тисячна тисячна приказка, що треба жінку і коня вибирати зі своєї країни, не чужу, а зі своєї. Так мені один раз, я вам ще розкажу історію моєї коліжанки, старої коліжанки, яка тут в селі живе недалеко, недалеко від мене, з якою ми познайомилися ще на самому початку, яка теж вийшла за італійця зі всіма силами. Вона дуже сильно за нього хотіла вийти. І пам'ятаю, вона тоді по телефону, у мене ще телефона навіть не було такого, знаєте, щоб говорити. Ми ще так з хати до хати зідзвонювалися на домашній телефон. І один раз вона мені по телефону отак прямо сказала: Каже: «Ам, Аня, що це означає м, mogli i buoi da paese tuoi?» А вона теж не могла це добре ще навіть запам'ятати, і до мене так говорить, е, е, отак, не, отак як я от на початку запуталася, не могла <laughs> правильно сказати. А я зразу зрозуміла, я вже знала, що, що означає цей вислів, а я до неї тоді говорю: дивися, Алла вона називається, Алла, вона Алла з Чернівців. Ой, вона така, ой, там з Чернівців, які там жінки роботящі, які вони хитрі, розумні, роботящі, толкові. Я ту історію вам мушу розказати, як вона заміж за того італійця вийшла. І, і родила навіть ще й дитину. <laughs> Їй тут двадцять шість було років, а мені було тоді тридцять, як я приїхала в Італію. Е, м, що я хочу сказати? Ага. І ми тоді, м, і я збираюся тоді і їду до нього, їду до нього. І ми е, приїжджаємо, я думала, що це буде зустріч тільки з його мамою. <laughs> А там з- вони зібрали усіх, усіх, не усіх там. Е, мій компанію має два брати. Е, він є самий наймолодший, пізніше ще є середній і ще є старший. І от е, тато його помер, як мав сімдесят два роки, мав інфаркт. І прямо в, на курорті помер. Він сам їздив лікувати нирки, це все решту. Тиск, напевно, у нього був великий, я не знаю, і в нього прямо там на, ну, ото так, м, м, така історія погана. І в нього мама є. І е, мама дуже себе гарно почуває, гарно виглядає, навіть і зараз. І е, вони на... Я думала, що в нас тільки буде зустріч з його мамою, і будемо за столом сидіти я, мама, і нас троє буде сидіти за столом. Ма- е, Вони з- організували е, в мами в хаті на столі, накрили отакий величезний стіл і зібралися, е, два брати не прийшло, але прийшов цей е, самий ем, середній брат. Середній брат прийшов зі жінкою і зі своїма, зі своїма до- дорослими дітьми, яким вже більше ніж двадцять років, які мене прямо отак контролювали. Ну, як контролювали, мене просіяли, як, ну, подивитися, що, що за одна, яке враження я їм, е, <laughs> перше враження, яке їм буде від мене. Е, розумієте, щоб добре подивитися, з ким приїхав він, е, яка жінка, яка дівчина. <laughs> Коротше, я буду, дівчатка, закінчувати. Я вам ще, як ми сиділи всі разом за столом, я вам розкажу ще в другому відео, і що ми їли, як ми сиділи за столом. І ще буде дуже-дуже багато, тому що зараз от, е, м, Наталі в Італії, це Різдво починається, і ми будемо їхати до його мами, і там знову будемо зі всією родиною е, м, е, за столом сидіти. Ми кожен рік туди їздимо, і це дуже-дуже гарно. І там дуже-дуже багато людей, дуже багато гостей, і може я вам щось знімлю. Я буду продовжувати, як, як вони мене зустріли, як ми сиділи всі за столом, що ми там їли, і як воно, як пройшла ця на, моя перша зустріч з італійською родиною.
До зустрічі і до скоро. Побачимося скоро. Дорогенькі мої, миру і щастя, і здоров'я вам. І чау-чау. Віталій говорить чау-чау.